Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх за ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Дітки, ви, напевно, з віршика, який я вам зачитала, здогадались, про кого піде сьогоднішня розмова. Про найріднішу, найдорожчу людину, яка подарувала нам життя. Про маму.
Присутність мами в житті кожного з нас неоціненна. Адже материнська любов особлива, тому що мама любить нас ні за що, всупереч усьому. Мама наша – найперший всесвіт, який знайомить нас з життям, оберігає від негараздів, підтримує, піклується. Мама завжди поруч, завжди в нашому серці. Щодня мама дбає про нас, оточує своєю турботою, піклується про наше здоров'я. Вона завжди знайде час, щоб провести його з нами, незважаючи на всі свої справи. А справ у кожної матусі дуже багато. Адже вона ходить на роботу, прибирає оселю, пере одяг, робить покупки, готує їжу та займається ще безліччю справ. А ввечері, незважаючи на втому, мама обов'язково побажає вам солодких снів. Сьогодні, дітки, я хочу вам розповісти про те, що не тільки люди цінують і люблять своїх мам. Пропоную послухати вам цікаву казочку Василя Сухомлинського, яка називається «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?»
Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи ж, яка вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така ж сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама у мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша. Дітки, я гадаю, що ви уважно слухали казочку, тому давайте спробуємо відповісти на питання. Що трапилось із совеням? Так, вірно, воно випало з гнізда. Що розповіло пташеня дорослим птахам? Так, те, що воно випало з гнізда, вдень погано бачить, і те, що воно шукає свою маму. Як описало совеня свою матусю? Вірно, що його мама найгарніша. А що сказали про матусю совенятові птахи? Правильно, вони дуже погано сказали, що, напевно, його матуся така ж потвора, як і він, негарно сказали. А як поставилось совеня до кепкування дятла, дрозда і солов'я? Вірно, дітки, воно захистило словами свою маму, сказало, що все, що вони говорять, неправда, і що його мама найгарніша. А хто почув крик совеняти? Правильно, дітки, мама почула. Якою вважає совеня свою матусю? Ну так, звісно ж, найгарнішою.
Так, дітки, молодці. Ви дуже гарно відповідали на питання. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Допоможемо мамі знайти малюка». Вам, дітки, потрібно знайти малюка для кожної тваринки мами. Перша картинка – корова, а малюка корови називають, правильно, теля. Коза, а дитинча у кози називають козеня. Кішка, а дитинча у кішки кошеня. Собака, а дитинча у собаки цуценя. Слон, а дитинча слоненя. Гуска, а дитинча гусеня. Ведмідь, а дитинча ведмежатко. Лисиця, а дитинча лисенятко. Свиня, а дитинча поросятко. Вівця, а дитинча ягнятко. Кобила, а дитинча лоша. І остання, дітки, картинка куриця, а дитинча у куриці курчатко. Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з цим завданням.
На цьому, дітки, наше заняття підійшло до завершення. Дітки, пам'ятайте, скільки б років вам не було, вам завжди буде потрібна ваша мама. Любіть і бережіть своїх матусь. До побачення, до нової зустрічі, мої любі малята!